Немає? Де він? А що, ви знаєте, де він може бути?
Немає, так?
Ви знаєте?
Він пішов на нараду.
Де в якому кабінеті?
На нараді.
Де він на нараді, я перепрошую?
Львівська обласна адміністрація.
Скільки не пройшло, десь, може, з 2 роки назад чи рік. Ми також заходили сюди на прийом. Він вдарив кулаком, потім каже, тихо, бо я вас зараз всіх повиганяю. Це відношення. Це відношення, так? Не можна йому ні слова сказати,
В садочках у Львові гірший ремонт, правда?
Того взагалі нема. Та навіть у помешканнях громадян жахливіші умови, ніж у нього.
Ви знаєте, що таке люстраційний комітет? Навіть не чули про це чи як? Ви так дивитеся, а, здогадуюсь сюди. Ви впевнені маєте бути, що то є. І ви так само, як і інші, від нього ховаєтеся. Але ви не сховаєтеся, ми доживемо кожного, блядь. І я
Звернення до пана Павлюка, так що воно там має знаходитись.
Розумієте, яка справа? Я не одного мента вже в'їбав цим ланцом. Я перепрошую, що я матюкаюсь, але інакше не можу. Ви розумієте чи ні?
Мені нема причин.
Ви не були там, блядь. Ви не добивались того, що Януковича скинули, але сиділи раділи. А, молодці, молодці, скинули. Тепер ми заживемо. Хрен ви заживете, блядь.
В нього прийомний день, ми прийшли, ми його хочемо бачити. Ми то що йому прогул зарахувати зараз?
Я перепрошую,
А чого? Це наша власність, слухаємо.
Ну йдемо, ми перевіримо.
Немає.
Немає. Йдемо.
Подивимося, як він живе.
Так.
Ми маємо право, ми народ.
Будь ласка. Ну, значить, я буду викликати охорону.
Викликайте охорону. Просимо дуже.
Тож ми за то все платимо, то ж все наше. Ми собі подивимося, ми
Ж наше бабло, бля, на якому тут
Ікони нам божився.
бити ламати не будемо.
Матір Божа, бачите, Ісус Христос.
Боягуз. Він бити дітей вміє в темному куті.
А автономний опору можете, знаєте, передайте від мене, їм передайте вітання. Вітання передайте. Тому що це негідники, які ми ще будемо займатися. Ми ними займаємося.
Я вибачаюсь, а можна через вас привіт Василю Павлюку передати? Від автономного опору. Він там привіт передавав. Ми вітаємо його з його привітом і обіцяємо частенько до нього приходити, навідуватись разом з народом.
Особисто, ну, він є секретар ради, розумієте? Тому він має різні зустрічі і різні наради.
Ну ясно. Дивіться, яка зустріч, він не вважає, що зустріч пішла ця громада відрізняє.
Смайлик намалюй, щоб не було як погроза.
З любов'ю.
Я вважаю, що це є важливо, і вам треба подзвонити до нього і сказати, що ми тут стоїмо.
З любов'ю напиши.
Скажіть, що є важливіше нарада.
Зустрічі хабар.
Одного чоловіка,
Ні, це треба сюди.
Я теж думав, що ви бачили, що ми таке Київський міський все, все. Візьміть гроші,
Поставте печать. А там печатка є? Поставити. Мені кажеться, важніше йому тут зараз бути з людьми, поговорити з людьми.